Я вчора тобі дзвонила по горячій, казав ти по горячій лінії, а ти не брав трубки? Бо я питала і Васюти, і Ганусі, і Михайла, чи були такі слова, що я хотіла, що ти дзвонив, що дід, бо Марусі п'яна хоче городи продавати, приїжджай. То це каже, Боже борони, Марусю, та дека, та він слабий на голову, ми каже. Ну, чекайте, як таке можна говорити? Я вон де горілку пила, і люди знають, бо я випивала, але я сі не здавала. Я вставала, я не лежала пляцком, як алкоголіки, то я робила, так робила до поту. І за двох, і за трьох, і все. А ти мені тепер хочеш управляти мозги? Ти мені тепер хочеш управляти їх? Ні. Твоя донька є внучка, але не така, як ми всі внучки, де працювали на цій землі. А вона внучка хоче то, хоче всіх поселити тут, то дано одному комусь, якщо на то пішло. Ти дав її, а вона хоче ще і ще і ще, і дітям давайте, все беріть, ще до Кечер далеко. Туди, гета ж до борсучнів, туди беріться. Так. Поширюйтеся туди, дайте спокій мені. Вона внучка, але вона ні разу не то, бо ти так дітей виховав. Ти так, бо ти був їх виховував, так як усі виховують, так як я вон, я теж могла сі спити. Я лишилася з мацьоньками ще 2 роки не було ти. Так. А ти кажеш, що я лишила, усиротила? А хто усиротив? Та він усиротив, бо він знайшов другу, зробив вагітну вже на третьому, де той хлопець старший, він з 93-го року. То якраз ми в тому році розвелись. Так? То я мала ще таким підзаболом терпіти, доки, за що? Я маю життя своє, і кожен має своє. І не лізьте, як казав той, в чиє життя, бо кожен має свою долю. Так. І не порівнюй так або сяк, бо все знають. Усі знають, мої он десь дивують, що каже, що він таке говорить. Та я чистила межу, щіню. Усі знають, як я тут ті смереки під горбом, під городом. І ліс він туди та чистив та все. Дуба собрала з собою, аби помагав спалювати то-то. Та курча ваша беля, та ви ще мене тепер мете махати. Та я вас так вимахаю, що вам нічого не треба. Я вам сказала, поки я жию. Нині таке свято велике, та трійця служба правиться, о, зелені свята. А ти херньою всі займаєш далі. Бійся Бога, хлопе, візьмися в розум.